Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля моя. Ой, там з кольорів барвисті, кожному із нас складає доля намисто. Ой, там різні намистинки, різні шляхи, одне цілого частинки. Намистинка доброти, а яку візьмеш ти? Доля, щоб моя цвіла. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. Ой, там чарівні коралі, розкажуть мені, чи будуть світлими далі. Ой, там життя, як намисто, обираєш, де ти твого серця місце. Доля, щоб моя цвіла. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя.